Приголомшливе та моторошне вбивство на Запоріжжі. В Енергодарі, де все і сталося, місцеві не можуть відійти від шоку. Рідна мати вбила свою дочку.
Ее, по описаниям очевидцев, ее скинула мать с девятого этажа. Перед тем, как сбросить ее, она ее задушила по следам. Это явно видно.
Жителі будинку напроти стали свідками тих трагічних подій. Вони навіть зняли на відео, як жінка з дев'ятого поверху тримає дівчинку, а потім, як ляльку, бездушно скидає з балкону.
Да.
Після того, що скоїла Світлана, так звати мати вбивцю, перевдяглася та втекла з квартири.
Після вбивства дочки Світлана втекла із дому. В поліції оголосили план перехоплення. До пошуків жінки підключились навіть місцеві активісти. Через 3 години її знайшли у місцевому парку.
Лілія була в групі пошуку. Саме вона разом із чоловіком знайшли Світлану.
Первый раз, когда я увидела, мы проезжали мимо, она выходила как раз из кустов, из воды, ну, со стороны воды. Ну вот, может, смешно, но какая-то как чуйка, мне показалось, она. И она идет как-то, ну, вот так вот, она. Ну, видно, что, ну, я не скажу, что невменяемо, ну, какое-то психологическое давление в голове, ну, у нее сама себе что-то там происходит.
Свідки кажуть, Світлана була мокра, бо намагалася втопитися, але попрощатися з життям так і не наважилася. Тож і тікати вже не збиралася. Навпаки, просила когось себе вбити.
Было видно, что она очень, ну, мучается. Видно, что она осознает. Ну, я так думаю. Что осознает содеянное, она убегать она не просила, ну, нет, она просила убить ее. Она в курсе, что она сделала, я у нее пыталась спрашивать, зачем, почему. Она говорит: «Я не знаю. А я не знаю», и начинает на себе рвать волосы в буквальном смысле.
Світлані 44. Довгий час вона викладала українську мову у школі та останні роки працювала у місцевій бібліотеці. Сусіди шоковані тим, що сталося. Кажуть, родина була благополучна, а з 12-річною Настею мати завжди була поряд.
Семья идеальная. Семья, можно сказать, образцовая. И сказать о них что-то плохого я просто не могу. А девочка была любимая ими. Она до такой степени была любимая, что они пылинки с нее сдували. И мама у нее была очень спокойная, очень дружелюбная, всегда улыбалась. Они всегда были вместе с дочкой.
Загиблій Насті було лише 12. Дівчинка була відмінницею у школі, займалася танцями та спортом. Батько працює на атомній станції. В родині ще є старша дочка, вона студентка. Після вбивства дочки Світлана залишила своїм рідним записку, де вибачилася за те, що скоїла. Останній час вона наче проходила лікування у психіатра.
Как поясняет сама задержанная, основным мотивом совершения тяжкого преступления стало непосредственно то, что она вынашивала идею совершить суицид и считала, что ее несовершеннолетняя дочь будет обузой для ее мужа и старшей дочери. Поэтому она приняла решение лишить жизни ребенка.
Світлана затримана, тепер на неї чекає психіатрична експертиза. За вбивство своєї дитини вона може на все життя опинитися або у психлікарні, або у тюрмі.